Шановні пані та панове, добрий день. Коротко про головні події п'ятниці 29 серпня 2025 року на міжнародній арені. Хотів би звернути вашу увагу на дві з них. Перша відбувається в Копенгагені, столиця Данії, де сьогодні розпочинається дводенний неформальний саміт міністрів закордонних справ держав-членів Європейського Союзу і НАТО, представників саме європейського сегменту євроатлантичної співпраці. Даний саміт, як і будь-яка неформальна зустріч, безумовно, покликаний сприяти виробленню широкого спектру питань в позиції європейської та євроатлантичної спільноти щодо завершення та повоєнного облаштування України, завершення війни в Україні та її повоєнного облаштування. Безумовно, як і кожна неформальна зустріч, вона не буде публічно настільки широко представлена і чітко, як це зазвичай відбувається по завершенні формальних офіційних самітів, міжнародних організацій або міждержавних зустрічей. Але, тим не менше, неформальний статус дає можливість обговорити більш відверто дуже багато різних дражливих питань, суперечностей, які є на цьому шляху. Ну, насамперед, я би виділив такі ключові напрями обговорення, як участь кожної з країн, безумовно, ЄС і НАТО в забезпеченні позитивного результату, а саме перемоги дійсно України в війні, посилення її військових позицій, гуманітарних позицій, особливо в контексті змін, які стосуються постачання зброї, американської зброї до Європи. Адже європейці сьогодні змушені купляти цю зброю для України, перерозподіляти її не тільки для України, а для себе, звичайно, для своєї безпеки. І по-друге, безумовно, це питання гарантій безпеки повоєнних, а після ймовірного завершення війни, російсько-української війни. Тут теж, як ми бачимо, є певний парад такий думок кожної країни, а кожна держава для себе повинна визначити, який саме формат участі в цих гарантіях безпеки, а більший, менший, військовий, чи гуманітарний, чи більше фінансовий і таке інше. І сьогодні ці переговори відбуваються доволі активно, і це добре. Другий вимір даної зустрічі – це є місце Європейського Союзу в цьому проєкті, взагалі допомоги Україні і особливо наданні гарантій безпеки майбутніх Україні. Ролі місце Європейського Союзу до кінця ще не визначені, особливо щодо гарантій безпеки.
Як ми знаємо, Європейський Союз сьогодні просідає або значно відстає від, скажімо, НАТО або окремих держав-членів в плані військового забезпечення, збройного виробництва і таке інше. І тут дійсно йдеться не тільки про безпеку України, не тільки гарантії Україні, а насамперед європейці обговорюють гарантії безпеки для себе, і ми це повинні розуміти. Попри те, що як би нам не хотілося, щоб Україна завжди була центром всесвіту, центром європейської безпеки, політики, але на першому місці, звичайно, для кожної держави і для європейців в тому числі свої, тобто їхні інтереси. І тут йде мова про гарантії безпеки України в ширшому контексті. І це теж має свої позитиви. В контексті загально нової системи загальноєвропейської безпеки. Оце головне питання, на яке треба дати відповідь. Сполучені Штати Америки відходять поступово все більше і будуть відходити від всецілого тотального гарантування європейської безпеки. І це правильно, це об'єктивно, і тому європейцям треба визначатися, брати керівництво власної безпеки європейської в свої руки. І, безумовно, в цій новій системі європейської безпеки Україна буде відігравати ключові позиції разом з європейцями. А і друга подія – це, безумовно, переговори в Нью-Йорку за участю української делегації та представників адміністрації Трампа, анонсовані вчора президентом України Володимиром Зеленським. Ці переговори також покликані дати певні проміжні результати і підсумки власне трансформації позиції а саме Білого дому, Вашингтона. На що готовий сьогодні Дональд Трамп? Чи готовий він далі тиснути на Путіна, на російське керівництво? Чи готовий він запроваджувати санкції? Чи він знову буде гратися в ефект маятника? Ефект маятника: один день звинувачувати Україну, другий день звинувачувати Росію в тому, що ми нібито не хочемо припинення війни і таке інше. Безумовно, що ці переговори теж вони мають офіційний характер і вони покликані дати певну відповідь на те, який стан готовності американської адміністрації сьогодні бути нехай арбітром між українсько-російським конфліктом, але арбітром справедливим. Чи готові сьогодні Сполучені Штати Америки бути настільки рішучими з Російською Федерацією, наприклад, з Індією, хоча б в економічній сфері? Чи готові вони почати економічну війну і додушити агресора, світового агресора Російську Федерацію? Слідкуємо, аналізуємо. До зустрічі.